Рада вас всіх вітати сьогодні на зустрічі по арт-терапії, де ми будемо говорити про гроші, де ми не можемо створити собі ці стани, щоб заробляти, або взагалі бути в ресурсі. Будемо говорити про те, де ми втратили це відчуття і як його десь знайти певним чином. Арт-терапія взагалі це самий легкий інструмент, як я вважаю, який взагалі може бути в наш час з нашими методами, з усім тим величезним вибором різних практик, шкіл. З чого ми почнемо? Перше, да, я розкажу про гроші. Чому саме, да, тобто, що таке фінансова стеля. Дуже часто я чую на консультаціях, які приходять до мене люди, і всі запитують, яка ж це вона, ця фінансова стеля, чому ми не можемо її пробити. І тим, хто буде дивитися у запису, ви можете, в принципі, завжди написати будь-які питання, на які я дам відповіді по всіх питаннях саме стосовно грошей. Що ще хотілося би сказати? Перше, да, ми зробимо практику. І, в принципі, я говорила про цю практику, і ви знаєте. Хто не знає, це буде практика по арт-терапії, яка називається «Будиночок моїх грошей». Як і що, я все розкажу трошечки згодом. Сам малюнок, він дає можливість подивитися на себе. Я розкажу, що саме буде, да, які саме ці моменти можуть бути дійсно досить цікаві, що ви навіть не уявляєте, що через такі невеличкі наші з вами взаємодії ми можемо подивитися, а взагалі як я відношуся до грошей і де вони в мене взагалі зберігаються. Перш ніж я все ж таки почну, напишіть, будь ласка, що для вас фінансова стеля? Що це взагалі таке? Чи маєте ви таке поняття? Чи розумієте, про що це? Ну, так і пишіть. Фінансова стеля – це. І для кожного може бути це щось своє, може якимсь одним словом, може це прям така, знаєте, як серія слів, може це просто речення, яке ви точно знаєте, що хотілося б вам зрозуміти. І якщо ви готові поділитися, напишіть в коментарях, що для вас фінансова стеля. Тому що це також дуже часте питання, воно, знаєте, таке нагальне, да, тому що багато є в нас людей, які йдуть в фінансові пропрацьовки, які працювали з фінансами, да, тобто ми не розуміємо, чому так, хочеться більшого. Да, і саме фінансова стеля, вона завжди нібито нас стимулює задуматися, а що таке фінансова стеля. Це стабільність і незалежність. Окей, Настя, дякую. Зараз, може, ще хтось напише. І я вам скажу, що для кожного, звісно, це своя відповідь. Чи вважаєте, що ви досягли своєї фінансової стелі саме на зараз? Чи знаєте ви, що ви вже вперлися в неї? Чи хочеться вам точно зрозуміти, чому так? Чи взагалі ви собі задавали це питання? Що це таке? Ще ні, да? Тобто не задумувалася ти над тим, що таке взагалі фінансова стеля. Ну, дивіться, фінансова стеля, да, це такий умовний, да, там, потолок, да, якщо все ж таки говорити російською, да, потолок, стеля, да, тобто це те, що ми нібито от досягли чогось, і далі ми не можемо собі дозволити. Да? Тобто є якесь таке розуміння, що от прям от я в щось вперлася чи вперся, і далі ну ніяк. Ну от нібито, да, там я дивлюся на свої якісь витрати, фінанси, і я далі не можу рухатися. Да? Так от завжди в роботі з фінансами завжди є Оця стеля, вона мається на увазі установка, яку ви в собі голові маєте для того, щоб не рости далі. Да? Тобто для того, щоб не піти в той більший дохід, який ви взагалі можете собі дозволити. І, в принципі, дивіться, нема різниці, чи це дуже багата людина, чи це не сильно багата людина, да? Тому що немає такого, ми всі можемо взяти, і ми всі беремо стільки, скільки ми можемо взяти. Через те, що от саме ця установка, вона не дає нам далі рухатися. Не дає нам далі рухатися. Чому? Тому що далі загроза на виживання, смерть. Тобто, якщо я піду, там, не знаю, умовно, візьму мільйон в руки, да, я можу втратити свідомість, я можу зійти з розуму, що з ним робити. Да? Я не кажу зараз про гривни, да, можливо, там і долари, і так далі, і все що угодно. І от саме ця фінансова стеля, вона як загроза виживання. От, тобто я скільки можу, стільки я вміщую ці гроші. А якщо я йду вже далі, все, страшно, страшно, бо там ми не знаємо, що з цим робити. І от саме ця установка, вона не дає, мислення не дає, мислення не допускає, що я можу більше мати. Мислення, от я хочу і можу, да, це абсолютно різні речі. Тому, ну, знову ж таки, це не про життя буде. Коли я вже точно розумію, що щось буде таке страшне, я не йду туди. Я навіть уявити собі не можу, що я можу тримати в руках такі гроші. І це, ну, ви всі знаєте, мабуть, чули про це, про ці всі різні експерименти, коли дають людині гроші, а вона ступор в неї, да, вона не знає, що робити. Тому десь так, да? Тобто фінансова стеля – це установка, яку ми собі не дозволяємо. Да? І так як сьогодні тема грошей, ми також думаємо про те, що кожна людина, вона має ціль заробляти, звісно, да? І, як вам сказати, її пропрацювати, там, зробити цю стелю вище, це все, звісно, можна, але тільки повинно працювати мислення. Можна, звісно, робити якісь ритуали, можна пити каву з корицею, <laughs> але це не дає нам можливості подивитися на це з іншої сторони. Да? Тому саме головне, да, тобто такий лайфхак на короткий такий, знаєте, екскурс <laughs> про гроші, це якщо все ж таки я можу уявити, яка моя стеля фінансова, просто подумайте, скільки це грошей для вас в місяць або на рік. Дайте собі можливість, прям, ну, знаєте, як дати собі от таку фантазію, наскільки моя фінансова стеля, вона відповідає за це і за оце. Добрий вечір, хто приєднується. Говоримо про гроші. І коли у вас є оця фінансова стеля, тобто, значить, ви вже розумієте, скільки це, да? Це вже, знову ж таки, не на рівні якоїсь там езотерики. Ми зараз говоримо про ті речі, які дійсно для нас важливі для всіх, да? Тому що зараз таке взагалі нагальне питання, і ціни, і ми всі, да, якби нібито в якомусь такому зараз дуже неясному становищі, і дуже багато цінностей піднялося, і ми не знаємо, в яку сторону, по суті, дивитися. Так от, коли ми вже виясняємо, скільки ми все ж таки розуміємо, та, і в цьому винне мислення, тоді ми що робимо? Ми ставимо цілі заробляти більше. Якщо нема цілі заробляти більше, взагалі це тільки розмови або просто думки. Будь-яка справа, вона підкріплюється тим, що ми ставимо цілі, і вже на основі цих цілей ми робимо цільові дії. Да? Тобто, як Я вам просто ділюся тим, що дійсно це працює. Да? Це те, що ну, якби коли в мене є ціль, і я роблю цільові дії, тоді в мене щось зростає до цього фінансового потолка, і взагалі, да, мислення змінюється, коли я щось роблю в цільових діях. Але погана новина: дохід при цьому не росте поки, да, тому що ви поки не зробите оцих цілей, ви не піднімете оцей свій фінансову свою стелю, як би ви цього не хотіли. Тому що стеля, вона є у всіх, та не завжди це проблема, яку треба вирішувати. Да? Тобто і тут уже знову ж таки якась психологія, що, можливо, це моя там хибна ціль, да, і взагалі, то може я і не хочу гроші, може я їх і боюся, але це, знаєте, хочеться сьогодні трошечки вам про це розповісти для того, щоб піти в практику. Не для того, щоб я вам тут моралі почитала або сказала, як треба, да, там, приходьте до мене, я знаю як. Просто деякі моменти, з якими я працювала, я працюю з клієнтами, бачу, як в них це працює, да, і що гроші – це завжди не про гроші, ви це все знаєте. Але буває таке, що іноді розуміння саме не пускає нас туди, всю тему фінансів. Да? Ми знаходимо 10 тисяч різних отговорок заради того, щоб щось не зробити. Да? Наприклад, я там поставила, що я буду вести блог, да, і кожного дня я все ж таки буду там, якщо хоча б напишу своїм підписникам, що привіт, дякую за те, що ти підписаний на мене і просто за мною дивишся, да? Але цього не робиться, да? Тому що це також цільова дія, взаємодіяти з аудиторією, якщо ви все ж таки хочете, ну, у вас якась певна ціль, наприклад, познайомитися з клієнтами і багато якби взяти собі на якісь ваші послуги. Тому так. І от саме в такому ключі, да, тобто буде якась така, знаєте, невеличка теорія і буде практика, яка дійсно дасть можливість подивитися на себе по-іншому. Я нікого не вчу, я не кажу там, що роби так або так. Я не даю цих, да, чарівних пігулок, тому що зараз їх уже ніхто не дає, і, мабуть, мені здається, що Інстаграм вже трохи взявся за ці всі чарівні пігулки, і, як ви бачите, дуже важко взагалі щось розвивати саме в Інстаграмі, дуже важко знайти своїх людей, те, що було, можливо, раніше дуже легко, да, наприклад, там в якомусь розіграші прийняти участь або в якійсь ярмарці добра. Зараз цього немає, тому що зараз все по-іншому, да, і ми інші, і життя інше. Тому, якби, отака буде, знаєте, якась тематична одна темка, де ми будемо заходити дуже м'яко, лагідно, і тоді через малюнок, да, ми подивимося, а що взагалі зі мною, а як я, от я хочу великі гроші, я хочу взагалі якихось нових грошей, а я не розумію, що зі мною. Якщо ви готові, да, я зараз вам дуже раджу взяти листочок, ручку, і ми з вами зараз зробимо практику, яка називається «Будиночок грошей», будиночок ваших грошей. Якщо це у вас є там листочок, ви можете взяти олівці, просто ручку, якщо там під рукою вона є саме зараз. Ви можете взяти абсолютно якийсь блокнот, де можна буде просто помалювати, тому що цей малюнок він буде зараз невеликий в моменті, і ми з вами зробимо цю практику заради того, щоб ви дійсно подивилися на себе трошечки по-іншому. Не одна практика по арт-терапії не проходить без якогось внутрішнього занурення в себе. І оце занурення в себе, Воно завжди нам дає оце відчуття, коли ми, мабуть, не бачимо тих моментів, коли ми просто взяли, сіли, намалювали цей будиночок для грошей, або взагалі там якісь мої, да, оці внутрішні відчуття, які я дійсно сьогодні і маю на цей момент. І оця практика, да, про арт-терапію, вона завжди через таке легке, легке занурення. Занурення це буде як не медитація, а просто такий, знаєте, образ. Образ нам треба спіймати, зловити, що ж там у нас робиться і чому саме так. І якщо ви готові, приготували, давайте з вами зробимо невеличку таку медитацію занурення, але знову ж таки, ви можете закривати очі, можете не закривати, як вам краще. І я хочу, щоб ви, будь ласка, сіли рівно, закрили очі або просто уявіть собі, що ви зараз вирівнюєте дихання, ніякі шуми, які навколо вас, вам не заважають. Просто подихайте в своєму темпі, можна через ніс, вдих, видих через рот. Розслабте живіт, ручки можна поставити ладоньками вверх, долоньками. Просто розслабтеся на ці пару хвилиночок. Уявіть себе, нібито ви зараз посеред величезного торгового центру. Ви зараз бачите, ходять люди, грає музика. Є якесь таке відчуття, що, знаєте, от кожен живе тут своїм життям. І ви посередині, десь на якомусь поверсі або внизу, ви стоїте, велика кількість людей ходить, і вони вам взагалі не заважають. Ви знаєте, кожен нібито займається своїми справами, але оце відчуття, яке ви бачите зараз перед собою, да, от спробуйте його відчути, що саме ви зараз відчуваєте, коли ви стоїте, є купа-купа людей. І я вас попрошу всередині себе сказати одне слово: «Я подарунок для світу». І ще раз скажіть: «Я подарунок для світу». І відчуйте прямо всередині себе, як вам. І так як ви подарунок для світу, давайте з вами згадаємо ваші дуже гарні якості, які у вас є. Чи це через вашу роботу, чи бізнес. Чим саме ви подарунок для світу, для людей, для простору, для України, для тієї всієї спільноти, яка навіть там ходить. За що ви себе можете зараз похвалити? Яка якість вам іде? Можливо, це пунктуальність. Можливо, це вміння щось робити так, як ніхто це робить. Можливо, це ви будуєте щось, або лікуєте когось, або просто ви вчите.
І спробуйте зараз взяти це почуття і зрозуміти, чи приносить воно вам гроші, це почуття, що ви робите для світу. Можливо, саме зараз і є оце почуття «я подарунок для цього світу», і не обов'язково мені лізти в якісь ті справи, які точно не мої. Подивіться, який ви подарунок для цього світу саме зараз. Може, це і приносить вам гроші. І уявіть, що ви стоїте посеред магазину, і люди просто ходять мимо вас і відчувають вас частиною того, яка ви, який ви. І зараз зробіть вдих-видих, запам'ятайте цей стан. І ви так оглядаєтеся, і є магазин, це буде галантерея, або просто написано гаманці, сумки. Самі найкращі в цьому сіті-молі. І ви заходите туди, і вам продавчиня дає самий крутий предмет, будиночок для ваших грошей. Подивіться, будь ласка, на цей гаманець, на цей будиночок, чи це образ, може, якийсь вашого будиночка для грошей. І ви забираєте, і ви якусь певну суму віддаєте з вдячністю цій людині, яка вам дала, який він був призначений саме для вас. Ви заплатили певну суму за те, щоб взяти його, і він вас чекав. І саме зараз зробіть вдих-видих і нібито притуліть його до себе. Подивіться, наскільки він тепло взаємодіє з вами. Наскільки круто вам з ним, що ви його дійсно отримали, і ви його хотіли, бо це ваш подарунок подарункові для світу. І зробіть вдих-видих і відчуйте, наскільки форма, колір, да, наскільки текстура є в цього будиночку для грошей. Тому що гроші – це живі істоти, і вони живуть саме в ньому. І ви можете відчути себе, що ви відкриваєте цей гаманець. Подивіться, скільки там грошей, або взагалі хто там живе. Може, там таракани з голови перелізли в цей наш гаманець, а може дуже багато грошей, ви навіть не уявляєте, скільки. І зараз подивіться уважно, да? І візьміть оцей стан, коли ви така «Вау!» Зробіть вдих і видих, і повільно, будь ласочка, відкривайте очі. І не втрачаючи стану, намалюйте, будь ласка, будиночок для грошей. От прям намалюйте так, як ви його зараз уявляєте. Чи це як образ, чи це як гаманець, чи це прям як дім, як прям цілий дім. З його жителями, з його кольором, з його сумою, яка там, з його настроєм. Я вам дам час і трошечки сама помалюю, тому що в мене також є олівці, тут і фломастери, я також хочу з вами зробити цю практику, тому що я хоч і не закривала очі, але він в мене вже точно є. Можливо, цей будиночок для грошей, він також має назву.
Можете вказати якісь розміри, які в нього є. Трошечки світла включу, щоб мене було краще видно. Може бути дуже навіть таке, знаєте, як височезний такий будинок цей. Якщо у вас є якісь думки з приводу того, чим саме займатися, да, тобто то ви звертайте увагу на те, яке слово прийшло тоді, коли я стояла в торговому центрі. І як будете готові, ми з вами трошечки порефлексуємо з приводу того, що ви намалювали, і завершальна буде така практика, яка також буде для вас дуже-дуже важлива, тому що, як завжди, ви знаєте мене, що я, якщо даю щось, то воно все перевірене дуже-дуже довго, <laughs> різними методами дійсно працюють. Відповідайте прям десь там зліва чи справа, щоб ви відповідали, до речі, на ці питання, для чого це нам треба. По-перше, нам пишіть, будь ласка, де він розташований, де саме він розташований? В хаті, на роботі, в офісі, в банкові, вдома. От прям оцей сейф, він сейф, гаманець, будиночок, да, він має своє місце. Який за розміром? Обов'язково треба указати розміри, там метр, 2, 10 сантиметрів, 20 сантиметрів, тобто цей розмір, його дуже важливо вказати. Якщо це там 10 на 100 метрів або там 3 метри. Супер, Наташ. Де розташований? Пишемо, називаємо цей будиночок, який він, як його звати, чи взагалі це будиночок, чи це предмет, де він розташований, на вулиці, в банкові, де вгодно. Третє питання, хто зробив, дівчатка, з чого він зроблений? З чого він зроблений? З чого він зроблений? Якщо ще є хтось всередині, крім грошей, напишіть всередині той-то, той-то. Якщо немає, значить все добре. Ребята на місці. Якщо це будиночок, чи хочеться вам туди заходити? Да? От у мене також воно нібито якась така арка, да? І от в цю арку, пожалуйста, можна заходити, будь ласка, можна. Тобто немає такого, знаєте, душного простору. Можна туди заходити, прекрасно.
Ну і дуже-дуже актуальне питання – це про те, чи відкритий ваш будиночок для грошей для нових грошей. Тут буде відповідь так чи ні. Чи відкритий ваш будиночок для грошей для нових грошей? Чи ви можете ще їх покласти? Тому що, якщо, дивлячись на ваш малюнок, може бути таке, що ви його можете не покласти, нічого туди вже не заходить. Якщо ви можете покласти, шикарно, значить все нормально, все добре. Якщо ні, чому саме не може? Що ви там таке намалювали? Яку перепону, яка точно не дає туди покласти гроші? Угу. І ще раз, для тих, хто тільки закінчив, я ще раз зробимо аналіз такий. Де розташований цей будиночок, який за розміром, чи є ще якісь предмети, істоти, там, тобто ще подивіться на нього, з чого він зроблений, хтось є всередині, чи є можливість саме цей дім для того, щоб отримувати нові гроші. Так, давайте трошечки зараз про стан. От як ви зараз себе почуваєте, як ви побачили саме оцей будиночок, як ви взагалі з ним? Побачила, там, розгубилася, або взагалі дуже-дуже там якось думала, що буде краще. Назвала якось не так, як хотіла. І ще попрацюємо. Як нова покупка, радість нового. Супер. Да? Тобто є щось таке, що я побачила, да, взагалі, як вам взагалі воно, да? Там, чи багато грошей, чи подобається вам та практика, наскільки ви там поклали, да, ця сума яка? Наскільки вона реальна з вами зараз, скажіть ще. Реальна, нереальна? Напишіть відповідь. Якщо нереальна, значить, треба подивитися, що саме на малюнки нереального. От що саме нереально. Давайте я вам трошечки саме розкажу, от якщо вони у вас в центрі, ці малюнки, то це говорить про те, що, в принципі, ви також дуже багато приділяєте увазі цій темі, і от якщо він в центрі, то це завжди про те, наскільки я, знову ж таки, беру відповідальність за те, що це точно мої гроші, моя відповідальність, що це точно, мені це важливо, да? І я несу повністю відповідальність за свої гроші. Да? Тобто це все повинно бути чітко, да, в центрі. Він пропорційний більш-менш, да? Це завжди про те, що ну, ви таки в спокійному стані досить робили цей малюнок, але от якщо все ж таки пов'язано з пропорціями, або він якось низький, такий, знаєте, або сильно зависокий. Просто подивіться, як ви його намалювали. Якщо з ним все добре, він, знаєте, такий міні-версія нормальної, да, там, форми, значить, знову ж таки, це говорить про те, що, в принципі, це не проблема для вас зараз. Ну, тобто, да, ви зробили цю вправу, але це не проблема, тому що якщо це все ж таки якась нагальна проблема саме про гроші, да, то тут би якийсь він був би не такий якийсь, знаєте, або сильно низ такий, дуже-дуже заважкий, або там зверху якось було б по-іншому. Тому, якби, знову ж таки, це все Надо дивитися на сам малюнок, але я вам трошечки, знаєте, говорю про те, що передає цей малюнок. І ще, от ви зараз на нього подивіться, яка от перша реакція, яка емоція говорить про цей малюнок. Так, і знову ж таки, чи це казкова реальність, чи це ваша реальність, да? Тобто нібито це і є цей гаманець, але при цьому нібито, знаєте, трошечки багато в ньому видуманого, да? Такого видуманого того, що, мабуть, точно не може бути. Це, знову ж таки, більше про діагностику. Як взагалі вам медитація? Чи щось ви знайшли для себе таке, щоб помимо того, що ви перенесли це на папір, да, от побачили цей образ, що для вас було нове, можливо, саме сьогодні? Готові? Трошечки зробимо ще одну вправу. Перевертайте листочок. Я цю вправу колись давала дуже-дуже давно, і ви знаєте, коли я її сама зробила, ще десь в 18-му року, потім в 19-му, тоді в 20-му, в минулому році я робила. І кожного разу в мене були нові якісь люди. Ви зараз розумієте, про що я, але це, знаєте, нові такі усвідомлення, які можна навіть не малювати. Це також, до речі, практика по арт-терапії, але вона така більш аналітична. Угу. Так, практика стану. Перше. Напишіть, будь ласка, три людини, які фінансово успішні. Вони можуть бути знайомі вам, можуть бути незнайомі, тобто це може бути якийсь ваш знайомий бізнесмен, або взагалі Білл Гейтс, або взагалі в кого там який є кумир, там по крипті, або ще по чомусь. Три людини. Один, два, три. Прямо так от в стовпчики. Хтось, можливо, робив її колись, я її завжди дуже люблю цю практику, її давала на чакральній радузі. Три людини, які фінансово успішні, знайомі чи не знайомі. Подивіться, будь ласка, на ці імена і напишіть три якості під кожною людиною, якими вони володіють і через що вони багаті, на вашу думку. Три якості, якими вони володіють і через що саме вони багаті, на вашу думку. Старайтеся довго не думати, тому що саме перша відповідь, вона сама правильна, далі включається розум. І тепер я зараз хочу, щоб ви подивилися на ці три списка цих трьох людей і обвели самі сильні якості. Чи це одної людини всі три якості, чи це по одному. От ви знову раз, два і три. Швидко обвели. І зараз буде магія арт-терапії. Будь ласка, сядьте рівно. Подивіться на цю першу вашу якість, яку ви обрали. Можете прикрити очі, можете ні, можете взяти її, отак, от, знаєте, прям, ось, моя якість, прикладіть її до себе. Згадайте відчуття, коли ви робили щось пов'язане з цією якістю. Дайте собі можливість зараз голові дати вам відповідь.
Як ви цю якість собі проживаєте? Як ви її маєте? Що саме ви робите? Вдих-видих. Взяли іншу якость, да? Хай це буде наступний олівець. Закрили очі, приклали. Це там, наприклад, у кожного своє. Можете піддивитися, що це у вас. І знову пропустіть через себе. Згадайте відчуття, коли ви робили щось пов'язане саме з цією якістю. Можливо, щось комусь допомогли, можливо, якусь послугу зробили. А можливо, це те, за що вас цінують ваші діти, ваші учні, ваші клієнти, ваші рідні. І зробили вдих-видих. Давайте візьмемо третю якість, піддивіться, яка це. І знову закрийте очі, і знову згадайте, як ви проявляли цю якість. Як вона у вас лягає, що ви для цього робили, скільки у вас її, які ви собі ставили цілі, наприклад. Або що ви робили таке, що дійсно воно є у вас. Зробіть вдих-видих, відкривайте очі. А тепер під тими якостями, які ви обвели, будь ласка, напишіть два слова. Мої гроші пов'язані з. Мої гроші пов'язані з. Або просто мої гроші. Ці три якості, які вас надихають в інших, це ваша сама головна цінність, яка є у фінансовому прориві. Воно все є в вас. Мої гроші, тобто ці три якості, це є мої гроші, так, мої гроші, які ведуть до мого фінансового прориву. Якщо ви це почуєте зараз, а ще краще, якщо завтра почнете щось робити в цю сторону, хоча б лягти, <laughs> це точно про те, що той гаманець, він тільки прообраз того, що ви можете. А ви точно можете, тому що де б ми не пішли, куди б ми не направилися, ми вже там. І згадуючи себе через рік, дивлячись, да, те, що я планувала, мріяла, воно все, все, все збувається, дівчата. І ще, скажіть, будь ласка, давайте підведемо підсумку, чим вам сьогодні було це заняття дуже важливим? Чи кайфанули ви, чи знайшли ви щось собі таке, що не могли до цього навіть уявити? Чи забули про ці всі якості, які я вам нагадала? Тому що це дуже важливо, знаєте, одне діло, ми нібито хочемо працювати з цими грошима, да? Нібито не хочеться занурюватися в якісь ці практики, але арт-терапія – це дуже легкий шлях до того, щоб щось зрозуміти. І ці питання, вони також арт-терапевтичні. І ці питання, вони дають можливість зрозуміти, що я молодець, я є в себе, я подарунок для світу. Ну, але знову ж таки, да, є якісь моменти, які, може, ми просто підсвічуємо, і іноді ми забуваємо про них. Тому я люблю арт-терапію, я люблю її, я люблю помалювати, я люблю з людьми, да, пропрацьовувати якісь моменти, які точно ніхто не бачить, і підсвітити так, що просто, блін, а я точно це думала, що буде по-іншому. Або взагалі-то я собі відповідь дала в голові, а потім дивиться, ну, Тому такі справи. Чекаю від вас такий надпис, да, для чого вам було сьогодні важливо взяти, тому що, да, будь-яка практика, вона завжди завершується тим, що ми даємо собі можливість проаналізувати, для чого ми працювали. Саме тут, яку цінну інформацію берете з собою. Наприклад, не все так погано, тому що наша, да, оця сумісна робота, вона завжди дає свій результат навіть не сьогодні, а навіть і завтра. Да, якщо я там подивлюся на свій малюночок, скажу, блін, так класно, да, я навіть і не думала, що так. Все, до нових зустрічей. Дякую вам, що ви в мене є, що приходите навіть в літо, навіть коли жара, куча всяких справ, але ми є одна в одної і ми за це пам'ятаємо. Гарного всім вечора, до побачення.